Остап Вишня. Як ми колись учились. Дуже рано починалась за старих часів професійна на селі освіта. Тоді вона починалася, коли Ванька або Одарочку було вже одлучено, і коли Ванькові або Одарочці сорочка підіймалася вище того місця, про яке ви зараз не думаєте, і зав'язувалась вузликом на спині, щоб не закаляло. А то воно в мене, вибачте, навтори слабеньке. Ванько або Одарочка у той час свого віку міцно трималося за матерну спідницю і весь час: «Мамо, мамо, Моні». Ось не мамай мені над душою, на ось дубця, пожени гуси за ворота, він у мене хороший хлопець, пожени, пожени. Мама на базар поїдуть, гостинця куплять. Отак, отак їх, геля, кричи, геля. Отак, от цяця, Ванько, от цяця. А Меланя кака, вона мами не слухає, жени, жени. Це були перші і найраніші кроки нашої освіти. Гуси – це був перший і обов'язковий етап нашої освіти. Програма нашої освіти у нас на селі складалася на підставі споконвічних традицій і на підставі життєвих умов. Їхніми інструкціями ми керувалися. За їхніми вказівками ми йшли. Так, значить, перша наука – це гуси. Пасти гуси, впасти їх так, щоб у чужі копи не вбралися, пригнати додому всіх до одного. Це була програма нашого технікуму, першого, сказати б, курсу. Коли ви цього іспиту не складете, коли у вас одберуть де-небудь у чужому просі або на чужій стерні картуза, або ж ви, навчаючись поціляти, бахнете гусеня грудкою по голові і прижнете додому замість восьми гусенят семеро. Крім того, що на вас буде побито нового новісінького віника, вас ніколи не переведуть на вищий курс. А вищий курс – це свині. Самі ж ви, певна річ, розумієте, що це вже справа далеко серйозніша, ніж гуси. Свиню ви вже в самій сорочці не впасете. Тут уже обов'язково потрібні були штани. Хоча з проріжкою ззаду, а проте штани, та ще й на одній підтяжці. Замість дубця потрібний невеликий кийок. Цю справу доручалося громадянинові від 6 років. Раніше ні, бо тут треба було певної уже кваліфікації, а найголовніше поважності. Сказати: «Аля, бодай тобі вона б тут здохла». Це не те, що невинне та наївне геля, геля.
Тут уже треба було, щоб свиня почувала, що над нею є верховне начало, треба було вчасно і вміючи вхлудити їй кийком, не хапаючись і не нервуючися, а свідомо своєї гідності, ніби так, між іншим, прослати на вигоні басом. «А куди ж то ото ти пішла, кажи, га? Куди, ряба?» А потім солідно додати: «Сибірки на тебе немає». Володарем над свинями ми були до 10-11 років. Потім ішли такі курси вищої освіти, як телята, вівці, корови, коні. Переступивши на телячий курс, вже дозволялося вкрасти у батька паперу і закурювати цигарку з кінського кізяку або прохати в прохожих, тільки не свого села. «Дядю, а закурить нема?» «Нема». «Так дайте хоч сірничка». В цей час узимку починалася й загальна освіта в місцевій церковно-приходській або в народній школі. Звичайно, коли була та школа та були чоботи, щоб у школу ходити. Дійшовши до кінського курсу, ввечері вже можна було, пригнавши коней додому, вискочити на вулицю на колодки. Коли мати було почнуть: «Уже, сибіряко, хата тобі чимось тхне, уже на вулицю, на вулицю», можна було матері відповісти: «Та!» А як батько почнуть, краще мовчати, бо у батька аргументи були значно солідніші. Ти не той, не дуже, чуєш? Що то чоботи вже бутилками пристроїш? Ти мені дивися, поб'ю на сукиному синові істика до цурки. Батькові іноді тільки можна було сказати, та й то потихеньку: «Та я хіба, тату, що? Я ж нічого». Кіньми закінчувалась освіта в нашому технікумі. Освіта в технікумі провадилася однаково для хлопців і дівчат. З певними, розуміється, відмінами, одночасно з технікумом хлопець вчився погоничувати, тесати, стругати, а дівчинка коноплі брати, тіпати, прясти, вишивати. А далі функції хлопчачі, дівчачі різко розмежовувалися. Хлопець ішов на плугатаря, а на косаря, а дівчина на полільницю і на в'язальницю. Співати вчилися разом на колодках, співають. Співати це обов'язково, як дихати. Закінчувалася наша освіта материними словами: «Женить вже би в жлобуряку слід». Або: «Та моя вже доросленька, кума казали, що Іванів Максим уже напитував. Мабуть, так у м'ясниці і обкрутимо. Час уже». Кінець був нашій освіті. А тепер, як подивишся, і семилітки, і десятилітки, технікуми, інститути, університети, академії. Ой, як тяжко тепер нашій молоді. Нам було значно легше.